От, візьміть ще ось це. І останнє я вам допоможу, бо це небезпечний хімікат. Умов. Останній це у нас є луг, натрій О H. Для, в домі він більш відомий як кріт для очистки труб.
Ага. Ага.
От.
Зелений став.
Ну, якщо воно, якщо воно трошки постоїть, воно вже змінить колір. Як взагалі працює цей принцип? Ми беремо цю сполуку антоціан. І якщо ми додаємо туди іони кислоти, вони її викривляють так, що появляється заломлення червоне. Якщо ми додаємо е, іони лугу, О H групи, то утворюється такий, він зараз стане прям жовтий-жовтий. Він уже не зелений, він доволі швидко стає таким жов, брудно-жовтим, потім жовтим. Отак, власне, і працює хімія кольору в рослин. І іноді буває така плутанина, знаєте, є, кажуть, фіолетова цибуля і, е, кажуть, червона, або синя і червона, кажуть. А вона та сама, просто на різних ґрунтах вирощена. Є кислі ґрунти і є лужні ґрунти. Відповідно, де вона росте, такого кольору вона й набуває.
Це як у нас помідор, да? Рожевий, але на кожному участку інший, інший свій колір.
Так, так. Або, або ще іноді оці е, гортензії вирощують, то якщо там підкопують якісь метали під них, то утворюються оці лужні частинки, і вони синіють. От такі стають більш сині, не рожеві, а такі синіші. Це наша хімічна така частина. А ще ми працюємо з бактеріями. Отут ми виростили бактерії. Це є бактерії, які виділені з ґрунту домашніх рослин.
Дівчата, можна ближче підійти?
Тобто у вас вдома є рослини, у вас вдома є такі бактерії. І коли ви там поливаєте рослину, то ви відчуваєте такий запах. Це пахне не ґрунт. Ґрунт не пахне в природі, це пахнуть вони. І як ви бачите, ну тут дві різні чашки, це одне, один і той самий ґрунт, просто ми розвели його один раз і два рази розвели. Тобто це один до десяти, а це один до ста.
Концентрі...
Так, це концентрованіше.
Концентрованіший.
От, і бачите, тут є такі оранжеві, оранжево-чорні крапочки.
Да, да, краплення, да.
Це є бактерії роду мікромоноспора, і з них добувають антибіотики.
Пеніциліновий.
Пеніцилін добувають з грибів, а з них добувають гентаміцин, стрептоміцин, стрептострицин. Оці ці антибіотики, вони ще й досі використовуються нами і добуваються в основному з таких бактерій. Ну, десь приблизно сімдесят відсотків всіх антибіотиків з таких бактерій добуваються. От, і в нас є курс для учнів, де вони працюють з бактеріями на заводі. У нас є співпраця з заводом. Львівські дріжджі, може, ви там чули, от ми з ними співпрацюємо. І вони, власне, у них є такий цикл робіт, вони беруть свій любимий йогурт, виділяють з нього бактерії, очищають, а після того з цих бактерій готують йогурт Де ново, по суті. От. Ну і така у нас власне робота. А якщо вам цікаво, у нас є вебінари і курси для вчителів. Так, можете собі взяти, там є посилання на соціальні мережі. Е, у нас не дуже багато поки що є таких цієї тематики на якоїсь онлайн курсів, але ми там на, в цьому напрямку рухаємося, там
Я прийду сейчас. Я сейчас прийду. Місце займу.
Молодці, дуже класно.
якісь будуть оновлення, то ми будемо то.
Взагалі, це взагалі так. Тим паче, що можна зробити в домашніх умовах.
Ну це, це дуже вдома, це такий спартанський експеримент, насправді, тому що все майже в домашніх умовах робиться.
Дякую. Було класно.
Дякую вам за цікавість.
Заодно ще інформацію розуміти. Так, дівчата. Щоб не заважати. Дякую, дякую.
І, власне, розтирали звичайним шпатлем і там вирощували п'ять днів, тому що ці бактерії довше ростуть. Ця група така довго ростуча у нас. От. І, в принципі, все. Так само у нас працюють учні, тільки вони більше з харчовими бактеріями. Вони виділяють дріжджі з різних, у нас є така ще лабораторія, що ми беремо дріжджі різних виробників, виділяємо їх в чисту культуру і потім тестуємо, який виробник найкращий.
Яким чином відбувається процес брунькування, да?
Ми, ми, ми визначаємо, чи ці дріжджі розкладають крохмаль, чи розкладають білки, чи розкладають ліпіди. Ми визначаємо такі з хімічної точки зору.